Вівторок, 9 вересня, 1294 доба війни. Ворог продовжує атакувати Україну. На Дніпропетровщині гучно було в Нікопольському і Синельниківському районах. У Державному аграрному економічному університеті відкрили аудиторію захисників. Обласний центр екстреної медичної допомоги отримав нові інструменти для порятунку життя. Про це та інше розповім вам я, Валерія Баранець, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. У небі над Дніпропетровщиною, за інформацією повітряного командування, оборонці збили 3 безпілотники. Російська армія кілька разів атакувала Нікопольщину, райцентр і Марганецьку громаду. Застосувала FPV-дрони. Гучно було на Синельниківщині, а саме у Покровській та Миколаївській громадах. Виникли пожежі. Усюди минулося без загиблих і постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Російські війська обстріляли низку населених пунктів Херсонської області. Внаслідок 5 людей дістали поранення. Ворожа армія вела вогонь по критичній та соціальній інфраструктурі і житлових кварталах населених пунктів області. Внаслідок обстрілів пошкоджено приватні будинки та понівечено автомобілі. Окупанти за добу майже 500 разів атакували Запорізьку область. В результаті одна жінка загинула, одна дістала поранень. Надійшло 2 десятки повідомлень про руйнування житла і господарчих споруд. За добу Сили оборони України знешкодили 950 окупантів і понад 300 одиниць ворожої техніки. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила особового складу 1 090 000 осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня 57 504, крилатих ракет 3691, повідомили в Генштабі ЗСУ. Росіяни зараз концентрують знову удари проти енергетики. Звісно, відповіді наші на це є і будуть, відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні ставку, передусім технологічні питання, наявність систем ППО та ракет до них, графік виробництва, графік постачання, захист нашої української критичної інфраструктури, передусім енергетики. Росіяни зараз концентрують знов удари проти нашої енергетики. Звісно, відповіді наші на це є і будуть.
Але головне – це стабільність системи. Були доповіді щодо нашого виробництва дронів, якість дронів, кількісні показники. Я вдячний всім виробникам, які збільшують постачання, і в тому числі далекобійної зброї. Були також сьогодні доповіді військових, фронт, забезпечення наших сил, найбільше уваги Донеччині, Харківщині, Запоріжжю. Постійні російські удари по Херсону. Жорсткі активні дії тривають і в прикордонні Сумщини. Вдячний кожному нашому підрозділу за стійкість та знищення окупанта. За результатами тижня варто особливо відзначити воїнів 79-ї та 82-ї десантно-штурмових бригад, 92-гу окрему штурмову бригаду, 5-ту окрему штурмову, 14-ту бригаду оперативного призначення, також 1-й, 33-й, 214-й, 225-й та 425-й окремі штурмові полки. Дякую кожному, кожному підрозділу. Напередодні ґрунтовно говорили з міністром оборони України Денисом Шмигалем. Тривала нарада по деталях забезпечення осені зими цього року і бюджету наступного. Міністр цими днями буде на зустрічі «Рамштайн». Ключові цілі ми визначили. Посилення ППО – ціль номер один для цього «Рамштайну» та загалом наших контактів в Європі та США. Визначили також з міністром пріоритети на 2026 рік. Це стосується як основних засобів, які потрібні силам оборони, так і коштів. Попереду багато роботи з нашими партнерами. У цій роботі ми маємо всі бути однаково ефективними, всі державні інституції, кожен, хто контактує з нашими друзями у світі, всі, хто працює на оборону. Українська армія має бути і буде незмінно сильною. Були сьогодні на ставці доповіді також по інфраструктурі зв'язку в Україні. Мобільний зв'язок, захист мереж. Принципово, щоб в усіх наших громадах був нормальний доступ для зв'язку. Щодо цього потрібно ще попрацювати відповідним структурам. Ще одне за сьогодні. Провів нараду з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко і міністром соціальної політики Денисом Улютіним про виконання соціальних зобов'язань.
Підготовки наступного року в рамках бюджетних можливостей. Важливо, що держава виконує свої зобов'язання, забезпечує всі необхідні виплати. Саме так буде надалі. Це також один із доказів стійкості України, ефективності України. Навіть в час повномасштабної війни Україна зберігає свою соціальну систему, здійснює виплати. Дякую всім, хто державі у цьому допомагає. Дякую кожному, хто сплачує податки, зберігає робочі місця та допомагає забезпечувати оборону та українців. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. У Дніпрі на вулиці Щербакова вже майже 2 місяці немає газопостачання. Численні звернення до газопостачальної компанії, комунального підприємства «Жилсервіс-5» і місцевої влади результатів не принесли. Мешканці в розпачі звернулися на пряму лінію телеканалу D1.
З проблемою газопостачання люди зіштовхнулись ще в липні місяці. Тоді в одному з під'їздів виявили витік чадного газу. Відповідні аварійні служби вирішили відрізати від блакитного палива весь будинок на 140 житлових квартир для того, щоб перевірити інші квартири. Втім, після завершення інспекції газ так і не повернули.
Приїхали служби і аварійно виключила газ на весь будинок. Після цього пішли перевірки по всьому будинку пічника, по стан вентиляції димоходів і газовиків, ну, про обладнання. І нам надали акти, де написали, які є недоліки, скажімо так. А справа в тому, що будинок побудований дуже давно, і вентиляція і димові канали робили під норми, які були ще тоді в Радянському Союзі. Зараз вийшли нові норми, і так сталося, що наша вентиляція димоходу не відповідає цим нормам. А пічникам, який прийшов, був надані варіанти вирішення, звичайно, за гроші, звичайно, не напряму там ЖЕКу чи якоюсь організацією. Наприклад, тут наша квартира, ми пробивали канал з ванни, тобто це не дуже гарно, це постраждала квартира, але потрібний газ, якщо будуть блекаути, ми залишаємося без газу, тому вирішили це зробити. І також така проблема є у більшості квартирах, і є таке, що немає доступу до квартири, наприклад. Якщо є один канал на три квартири, то потрібен доступ до всіх трьох. Тобто люди апріорі залишаються без газу. Ну і плюс те, що цю проблему звалили на жильців, жилсервіс ніяк взагалі в цьому не приймає участь. Ні, вони відповідають, вони кажуть, що можна звернутися до будь-якого пічника, але тим паче все одно гроші платять жильці.
За словами місцевих мешканців, газові служби вимагають від мешканців виплат від 10 тисяч гривень за пошук нової дірки у вентиляції та нав'язують встановлення незрозумілих газоуловлювачів, які не вирішують проблему.
Первым начал свою работу печник. Тот, который прикреплен к нашему дому, сказал, у вас там лист сухой в этой трубе. Я говорю, ну доставайте тогда. А он говорит, так это же не я, это вы заявку давайте. Ну что тут лист сухой, он рассыпался и все. Вот. Ну, потом сказал, что надо рассоединять каналы. Вот моя квартира на пятом этаже 40, и подо мной квартира 36. У нас в дымовом канале подключено две колонки из двух квартир. И ссылается на приказ, который в 2018 году его, значит, обновили, его утвердили, его продлили, он действующий, где черным по белому написано, что допускается, чтобы в одной дымовой колонке в этой было две квартиры, было два газовых нагревателя. Все это законно.
Профільні служби з вирішенням проблеми не надто поспішають. КП «Жилсервіс 5» нарікає на людей. Мовляв, чим швидше вони вирішать ці питання і нададуть доступ до квартир, тим швидше з'явиться газ у будинках.
Нет, нет. Нас единственное тормошат соседи, которые там ниже или по стояку, что как же ж так, вот скоро у некоторых же ж автономное отопление. Если у нас, допустим, не будет газа, мы вон купили уже электроплитки и пользуемся электроплитками. А если не будет газа, у них не будет отопления. А там и маленькие дети по стояку есть, и пенсионеры. Ну что-то ж как-то это надо решать.
Стурбовані люди телефонували на гарячу лінію мерії Дніпра, однак там вказали, що це зовсім не їх сфера впливу.
Я спочатку, коли перший день, коли це сталося, я спочатку зателефонувала на гарячу лінію міської ради. Мені сказали, що це не до нас взагалі, що ви телефонуєте в ваш жилсервіс або от газорозподільні ці мережі. Тобто, ну, тут вони сказали, що це не відноситься до їх компетенції.
Зараз люди виживають завдяки електричним приладам, однак що їм робити у разі блекауту, ніхто не каже. Ян Андрусенко, Данило Скрипник, новини D1.
У Дніпропетровському державному аграрному економічному університеті відкрили аудиторію захисників України і стіну пам'яті «Мужні та нескорені». Про вшанування подвигу наших захисників у наступному сюжеті.
Урочистості відбулись у холі університету, де зібрались викладачі, діючі військовослужбовці, ветерани війни, капелани, родичі загиблих героїв, студенти вишу. З вітальним словом до присутніх звернувся ректор університету професор Анатолій Кобець. Військові, капелани і родичі загиблих випускників. Військові капелани освятили стіну пам'яті «Мужні та нескорені», яка увічнює пам'ять воїнів, студентів і випускників агроуніверситету, які віддали своє життя за нашу свободу.
Дуже вдячний університету за такий кабінет, де студенти наші можуть навчатись і бачити наших героїв, бачити, що вони зробили, вивчати історію. Гордий, що знаходжусь в статусі студента цього університету, також в статусі захисника неба. Я служу в Дніпровській зенітно-ракетній бригаді. Дякую всім залученим. Будемо далі захищати і слава до перемоги.
Усі присутні на заході змогли ознайомитись з новим простором агроуніверситету на честь захисників і захисниць. Він поєднує функції навчальної аудиторії, музейної інсталяції, меморіалу та хабу для заходів для спілкування і обговорень для здобувачів вищої освіти. Історико-меморіальний комплекс розповідає про людей, які стали щитом для захисту свободи українського народу.
В чому унікальність цього простору? Цей простір поєднує в собі як і навчальну аудиторію для здобувачів освіти, обладнану найсучаснішим мультимедійним обладнанням, де будуть проводитись заняття з історії України. Також це музейні експозиції, в яких представлені артефакти війни. Це меморіальний комплекс на честь захисників України, наших здобувачів освіти, які загинули за незалежність України. І це буде своєрідний хаб, де будуть зустрічатися здобувачі, обговорюватися різні події. І це буде місцем зустрічі з захисниками України, з відомими діячами України. І унікальність цього простору якраз полягає в тому, що ми намагалися не просто представити факти війни. Ми хотіли показати людей, події, їх емоції в контексті боротьби за українську незалежність, за державність. І хотіли показати тяглість історичної боротьби українського народу за свою незалежність.
Віктор Ожогін, Андрій Миронюк. Новини D1.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки та Національна поліція нейтралізували злочинне угрупування, яке намагалося тримати в страху жителів одразу 5 регіонів України. Більш детально Ольга Кім, речниця управління СБУ в Дніпропетровській області.
Служба безпеки та Національна поліція нейтралізували злочинне угрупування, яке намагалося тримати в страху жителів одразу п'яти регіонів України. За результатами комплексних заходів затримано 12 учасників банди, серед яких колишній так званий смотрящий за Оленівською колонією. Як встановило розслідування, фігуранти вимагали гроші з підприємців під виглядом повернення неіснуючих боргів. У разі відмови платити данину, рекетири погрожували фізичною розправою потерпілим та їхнім родичам. Задокументовано, як зловмисники вибивали 800 тисяч доларів США у власників сімейного бізнесу на Прикарпатті. Ще в одному з епізодів бандити вимагали з військовослужбовця ЗСУ віддати їм свої заощадження. Для тиску на українського захисника обіцяли навідатися до його близьких та знищити все родинне майно. За матеріалами справи, координацією дій угрупування займалося загалом четверо кримінальних авторитетів, які позиціонують себе як смотрящі за декількома містами в Івано-Франківській та Дніпропетровській областях. Наразі затриманим оголошено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання, вчинене за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
У Криворізькому районі вибухотехніки поліції знешкодили небезпечну бойову частину російського безпілотника. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції у Дніпропетровській області. Боєприпас було виявлено серед поля, де він становив пряму загрозу для місцевих жителів та сільськогосподарської техніки. Транспортування до підривного майданчика було неможливим, тому поліцейські контрольований підрив провели на місці виявлення.
Пошкоджений та немає змоги його транспортувати на полігон. Увага! Вибух!
Екстренка Дніпропетровщини отримала найсучасніші інструменти для порятунку життя. Багатофункціональні пристрої стануть незамінними помічниками в наданні екстреної медичної допомоги. Дефібрилятори-монітори з функціями ЕКГ та сучасними кардіостимуляторами. Директор Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Радій Шевченко зазначив, це важливо для порятунку життя. Новини спорту. Збірна України з футболу продовжує свій шлях на чемпіонат світу 2026. Сьогодні у другому матчі кваліфікації наша збірна зіграє проти збірної Азербайджану. Гра відбудеться в Баку. Початок о 19:00 за київським часом. Нагадаємо, що у першому матчі українська збірна поступилася збірній Франції з рахунком 0-2.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься переважно хмарна погода, можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 17 до 26 градусів тепла. Вітер східний до 4 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься хмарна погода, можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 17 до 28 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода. Очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 16 до 28 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. В студії працювали Валерія Баранець і Ганна Костікова. Слава Україні!